Всім доброго, доброго дня, чи доброго вечора, чи доброго ранку, хто коли дивиться. Сьогодні ми читаємо послання апостола Павла до Галат, шоста глава, перший, другий вірші. Ця цитата, як ви бачите, дуже маленька, але, як на мене, вона дуже важлива, тому що нам нагадує дуже важливий аспект нашого життя. Браття, якщо і впаде людина в якийсь гріх, ви, духовні, виправляйте такого в духі лагідності, пильнуючи кожен себе, щоб і ти не був спокушений. Носіть тягарі один одного і так здійснити закон Христовий. Це стосується як і церковного життя, так і нашого життя там, сімейного, чи взаємин дружніх, чи взаємин десь там на роботі. От як буває, хтось чимось згрішив, хтось десь щось не так зробив. Яка наша перша реакція? От я щас як зроблю зауваження, от я щас піду, щас я докажу, розкажу, накажу. Як результат скандал. Чому? Тому що із-за цієї грубості, із-за цієї зверхності, що от я прав, і щас я буду тебе учити житті. І за цього, да, по-перше, ніхто нікого не чує, а далі виходить скандал. І навіть скандал не за те, що хтось там правий чи не правий, а за те, що е, спроба вразумити людину, вона дуже сильно, як би сказати, має мотивацію самоутвердження. Що от я за рахунок інших буду самоутверджуватись. Отак буває в сім'ї, да, коли там, там чоловік намагається щось якось вразумити дружину со злостю. Там дружина намагається щось доказати чоловіку со злостю, не в дусі кротості. Там чи батьки виховують своїх дітей в дусі злоби. І ніхто нікого не чує, всі залишаються при своїх думках. Іноді навіть буває таке, да, такий гріх і в священиків, коли вони вчать своїх парафіян со злостю. От хтось там чимось согрішив, да, і священик іде, ух, я тебе щас спасать буду. Чесно кажучи, я іноді сам перегибаю палку, потім я розумію, отут от не треба було так, треба було тут трішечки пом'якше з людьми. От, але спокуса є, да, отака, яка підпитується гординею. І от священики іноді так от грубо наставляють своїх парафіян. Хоча, знаєте, іноді буває зовсім інакше, коли ти з людиною, здавалося б, от, коректно намагаєшся цю людину наставити на, на Божу стезю, а ця людина у відповідь тобі хамить і грубить. Типа, що ви тут от проти шерсті мене гладите?
І от цей принцип лагідності, кротості, він насправді діє. Тому що коли ми дійсно якось один одного наставляємо з лагідністю, з любов'ю, і це відчувається, що ти, ну, тобі не байдуже до цієї людини, що ця людина гине, да, а ти намагаєшся якось врятувати, даючи якісь настанови. Якщо це дійсно з любов'ю, в дусі е, лагідності і кротості, це діє, люди чують. А якщо з гордині, якщо от я тебе щас натовчу, научу, то там буде тільки скандал. І коли ми е, когось намагаємося врозумити, треба за, обов'язково за собою слідкувати. Е, не, не, нельзя думати, що ти сам не впадеш в цей самий гріх. Ми всі слабкі люди. І коли ми осуждаємо людину, навіть наставляючи цю людину, ми самі можемо впасти в цей самий гріх. Тому що всі ми люди. Всі ми люди. Ми всі ходимо одніми й тими ж самими стежками, і нас чекають одні й ті ж самі небезпеки. Просто в когось раніше, в когось пізніше. Ми завжди повинні пам'ятати, що ми самі слабкі, що ми самі можемо впасти в ті самі гріхи, про які от ми намагаємося говорити. Е, ось так. І що означає носіть тягарі один одного? Тобто треба терпіти один одного. Якщо ми навчимося терпіти один одного, надіючись, да, от, що от людина буде змінюватися на краще, да, ми таким чином виконаємо закон Христов, тому що сам Господь довготерпеливий. І сам Господь несе на, наші тяготи. Пішовши на хрест, Він взяв всю нашу тяжкість нашого людського єства. І тим паче ми повинні, да, от, терпіти один одного, брати тягарі один одного, допомагати один одному безкорисно. Саме коли ми носимо тягарі один одного, тоді, коли ми намагаємося виправляти, допомагати один одному безкорисно. Якщо це робиться за гроші, то це вже не тягар, це заробіток. Ось допомога наша повинна бути мотивована любов'ю і небайдужістю, а не користю. І от коли дійсно ми намагаємося виправляти один одного в любові, да, в крот, з духом кротості, не грубіянічать, лагідністю, коректно, пильнуючи за собою, тоді, да, буде шанс. Якщо з злостю, якщо з гордині, якщо зверхні, то нас не почують. І ще одне, з іншого боку, хотілося б сказати. Знаєте, іноді мені, як священику, кажуть: батюшка, чого ви там лізете до своїх прихожан з цими нравоученнями, що ви їх там і там наставляєте, щоб вони не грішили? Взрослі люди самі розберуться. Та ні. Справа в тому, що ця цитата не тільки про те, як ми повинні наставляти, але вона прямо указує, що ми повинні наставляти, що ми не повинні мовчати. Тобто, якщо хтось із общини церковної згрішить, Ми повинні якимсь чином все-таки цю людину підштовхнути до покаяння. Тобто ця цитата не означає, що ми повинні мовчати. Навпаки, ми повинні говорити. Якщо хтось із рідних іде не тим, не тим шляхом, яким треба, треба наставляти, треба говорити. Бо коли ми мовчимо, тим паче, якщо це стосується справи спасіння душі, то ми грішимо проти цієї людини. Тому давайте, да, от наставляти один одного кротко, з, з любов'ю, і тоді щось буде змінюватися на краще. Е, будемо жити по Євангелію. Бережи всіх Господь.